Друзі, всім привіт, всіх вітаю. Сьогодні незвичайне таке блогове відео буде. Хочу забрати вас з собою прогулятися по Буенос-Айресу і роздивитися магазини тканин, які тут є наявні. Сьогодні в нас кінець вересня, і тут настала весна вже, тому поїхали! Перший магазин, в який я зайшла, це був магазин із фурнітурою. В магазинах фурнітури можна знайти все, що завгодно. Від гудзиків до блискавок. От, наприклад, гудзики 5000 песо за 50 штук. Це значить у нас 3-4 долари за 50 гудзиків. Не знаю, як вам така ціна. Низька, висока. Скажіть мені, тому що мені теж цікаво, які у вас ціни в ваших країнах. Також тут є оптом багато всяких речей, від застібок до шнурів, від тесьми до якихось кружево, все що завгодно. Далі я пішла по вулиці, ось так магазини один на одному стоять. З магазинів всі повиставляли ці всі тканини. Значить, є якісь магазини більш-менш цікаві, є не дуже, є що попало там в них, невідомо. Тобто дуже багато хутра, хоча вже скоро настане тепло і кому це хутро взагалі потрібне. Якісь ось єті, не знаю, снігова людина, <laughs> що з нього шить, цікаво. Я взагалі-то прийшла за джинсом, ось щось цікавеньке мені потрапилось на очі. Так, джинс. Джинсова тканина в них, до речі, непогана. Це чиста бавовна, і він такий цупкий, дуже класна якість. І по ціні, взагалі, я б не сказала, що дорого, це десь близько від 3 до 5 доларів за метр. І що цікаво, аргентинці, вони Дуже такі цікаві продавці. Скільки не купувала тканин, завжди мені відрізали, наприклад, купуєш метр, вони відрізають тобі там метр 20, метр 30. Або купуєш там, якщо купуєш 3 метри тканини, то взагалі можуть 3,5 метри тобі відрізати, і нічого це взагалі не вартує. Є такі магазини, де все на вагу. Наприклад, ось тут, ось в цьому магазині зважуєш собі якісь куски тканин, і це все обійдеться набагато дешевше, чим ти купуєш по метрам. Це дуже цікаво для тих, хто займається якимось там шиттям сумок чи ще чогось такого мілкого. Ось тут, ось, наприклад, я зараз буду питати, скільки бобіна коштує. ¿Y esa cuánto sale?
Esto sale 5 metros, 1000 pesos.
Ujú. ¿Y una bobina?
¿Eh?
¿Y por bobina no?
¿Completo así?
Sí.
No, no tengo.
No.
No tengo. Esto está 10.
Значить, він мені сказав, що це бобіною він не продає, продає 5 метрів за 1 долар. Тому, чесно кажучи, я не захотіла це брати. Так, потім ще зайшла в один магазин, де було купа тканин в рулонах, отак ось, бачите, без розкладки, без нічого, просто ходиш по цьому складу, дивишся, вибираєш собі що завгодно. Є такі тканини, як на халати, є чиста бавовна, ось тут ось, наприклад, є також трикотаж, рібана, все, що для трикотажного одягу. Але мене таке зараз не цікавить. Значить, ціни, дивіться, якщо там 4000 песо, це приблизно 3 долари. 1 долар у нас зараз 1400 песо. Десь так. Тому не знаю, як вам за метр 3 долари, 4 долари за тканину. Це дорого чи дешево? Цікаво. Поділіться своєю думкою. Єдину тканину, яку я знайшла цікаву у цьому магазині, це був чистий 100% льон. Ось такий цупкенький, мнеться і взагалі дуже класної якості. Але він коштував 30 тисяч песо. Це десь 20 доларів. Дуже цікава постановка цін. Можна знайти Якісь тканини за 2-3 долари, можна знайти за 20 доларів. І взагалі одну й ту саму тканину йдеш в одному магазині, вона може коштувати 3 долари. Через три магазини така сама коштує 6 доларів. Тобто потрібно ходити, дивитися, вибирати, все мацати. Але ось мене цікавило джинс. Значить, ще в одному магазині знайшла цікавий джинс. Такий він теж цупкий, класичний, синій. Тут ціна була 3 долари за метр. Ось. Що цікаво, що в них нема великого вибору джинсу. Це або синій буде, або чорний, або білий. В кращому випадку якийсь коричневий можна знайти. Такого, щоб якийсь вибір-вибір, то, на жаль, тут такого нема. Економіка в них нагадує якісь радянські часи. І єдине, що зараз почали завозити імпортні тканини. Ось такий магазин я зайшла з імпортними тканинами. Це якісь китайські всякі тканини, пальтовка непогана була. Така вона м'якенька, цупкенька. Були тканини інші, такі теж цікаві, яких в інших магазинах не було. Ось ця, до речі, фіолетова тканина така гарна і така, як горчичного кольору. Тканина це такі, як віскоза. От на літо супер. Трошки блиск має і дуже гарно. І взагалі це дуже цікавий магазин. Потрібно взяти його собі на замітку. Ось екошкіра також є. Коричнева, чорна. Взагалі багато таких тканин, яких не було в інших магазинах. Це такий крепчик, дуже гарний. Людей взагалі зовсім мало. Дивно. Напевно, тільки недавно відкрився цей магазин. Ось, ще раз ця пальтовка. Але для чого вона мені потрібна, якщо скоро буде весна? Тому не знаю. Взять, не взять, подумаю.
І ось оце Купро Ральф. 10 доларів за метр. Такі воно як віскоза з, не знаю з чим, ну віскоза є, точно. І ще один магазинчик знайшла ось по ходу. Шла-шла і знайшла. Такі тут були різні аплікації. Стиль Індія, тасьма така гарна, стрічки всякі. Ось. Аплікації супер. І в кінці дивіться, хто мені знайшовся. Ось. Хто тут сидить на тканинах. Так, <clears throat> друзі, що ж я купила? Значить, купила я такий собі джинс 3 метри. Дуже класний, він такий цупкий і така в нього структура якась теж цікава, такими як квадратиками. Дуже суперовий і на дотик дуже приємний. Буду шити, навіть не знаю, джинси, може якусь жилетку, щось собі придумаю. Потім купила ще такі гудзики. Не пройшла через цю оферту, скажімо так, за 5050 гудзиків це недорого, я вважаю. Виходить 3,5 долари 50 гудзиків. Як вам така оферта? Гудзики пластикові, але пластик дуже якісний. Такі вони суперові. Потім також придбала я аплікації в індійському магазині. Теж не пройшла через них. Аплікації і таку ось тасьму із такими намистинами. Аплікації хочу використати десь на джинсі, на джинсовій тканині. Я думаю, дуже буде гарно, особливо вони пасують до чорного джинсу. Десь кудись приліплю. Потім і останнє, що взяла, взяла такий трикотаж, рібану, не знаю, який назвати, такого яскравого ягідного кольору.
як малина. І до нього взяла ще такий, не хутро, а тут називають вони поляр. Поляр — це в нас такий, як не знаю, як воно, що воно таке, ну, воно м'якеньке і цупкеньке, і хочу поєднати ці дві тканини і якусь собі зробити худі, може, кофтину якусь, щось таке цікаве. І, звісно ж, не пройшла через цей жакард гарний, який на вулиці стояв. Це все жакард мені обійшовся в 3 долари за метр. Взяла його 2 метри. Малиновий трикотаж теж саме десь так. І ось ще це така джинсова тканина, яка стречева тягнеться, теж 3 долари. Щось у них все в тому районі було 3-4, ну, максимум 5 доларів за такі тканини. Тож пишіть свої коментарі, які ціни у вас на тканини, які ціни у вас на фурнітуру. Чекаю на ваші коментарі. Дякую за увагу і всім пока-пока. Всіх вас люблю. До побачення!